Друзі, усім доброго дня! Ми сьогодні зібралися для того, щоб підвести підсумки одного з найпотужніших заходів. Це благодійний спортивний забіг «Спартан». Ми зібрали понад два мільйони двісті тисяч гривень, з них один мільйон двісті вже пішов на проект «Скатери для ГУРМО», а мільйон ми передали нашим захисникам і закупили амуніцію для спецпідрозділу активних дій «KRAKEN». Ми бачимо перед собою амуніцію – це плитоноски, це напашники, це м'які балістичні пакети протиуламкові. І ми сподіваємося, що все це стане у нагоді і зробить роботу наших бійців більш комфортною і більш ефективною.
Дякую всій спільноті Spartan Ukraine, дякую всім партнерам, дякую всім учасникам, хто долучився до нашого заходу в травні місяці. Завдяки вам нам вдалося провести наймасштабніший Spartan Ukraine в Україні. І запрошуємо всіх тринадцятого-чотирнадцятого вересня на В Д Н Г, де пройде Spartan Weekend Trifecta. Слава Україні!
Героям слава!